Українська асоціація запроваджує важливі для нашого футболу зміни, вони торкнуться кожної команди. У Англії назвали неочевидний варіант для Мудрика, а також результати шістнадцятого туру У П Л. Усіх вітаємо, друзі, з вами на зв'язку канал «Футбол України». Сьогодні саме ці теми опинилися в об'єктиві нашої уваги. Але перед тим, як розпочати, маємо важливе повідомлення. Понад вісімдесят п'ять відсотків глядачів дивляться наші відео, але не підписуються на канал, і насправді це дуже прикро. Давайте виправляти цю ситуацію. Будь ласка, просто зараз підпишіться на «Футбол України», якщо ви досі цього не зробили. Дякуємо і поїхали. Розпочнемо сьогодні звично із чемпіонату України. У суботу напередодні відіграли одразу три поєдинки. Розпочали ігровий день матчем між Лівим берегом та Ел Ен Зе, і саме київська команда перемогла із рахунком три один. За такого ж рахунку завершився матч між Чорноморцем та Кривбасом. Впевнену вікторію команді Вернидуба принесли голи Іліча, Микитишина і Твердохліба. Наостанок про дербі у Львові між Карпатами та Вересом. У цій грі команда Шандрука безславно завершила свою безпрограшну серію, а підопічні Лупашка забили рівнянам п'ять голів без відповіді. У неділю відбудуться ще три поєдинки, зокрема і центральна гра туру між «Динамо» та Олександрією. Від цього поєдинку, направду, залежить дуже багато чого, можливо, навіть і чемпіонські медалі. Тож для того, аби зробити перегляд цього матчу ще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, і у ній ви точно щось цікаве для себе знайдете, як ми, до прикладу, наш прогноз зараз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео або за ку ар кодом в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Далі летимо за кордон та поговоримо про наших футболістів там. Зокрема, про легенду, яка завершила кар'єру, неочевидний варіант для Михайла Мудрика і новий тренер Артема Довбика. Давайте із вінгера Челсі стартувати. Колишній півзахисник синіх Еммануель Петі назвав ідеальний клуб для Михайла. Він вважає, що українцеві ідеально підійде Манчестер Юнайтед і усе через Аморіма. Я думаю, що Ман Юнайтед міг би стати чудовим варіантом для Мудрика, він ідеально впишеться у схему Рубена Аморіма. Його три чотири три дозволять Мудрику грати під нападом, цитує Петі видання «Метро». А напишіть у коментарях, чи бачите ви українця у складі червоних дияволів. Артем Довбик після Клаудіо Раньєрі може отримати не менш іменитого наставника. За даними італійських ЗМІ, головним претендентом на пост наставника Роми нині є Массіміліано Алегрі. Нагадаємо, що Клаудіо очолив клуб лише до кінця поточного сезону, тож зі старту нової кампанії перед вовками знову постане питання вибору тренера. Ну і про Жуніора Мораеса, колишній форвард Металурга, Динамо, Шахтаря і національної збірної України оголосив про завершення своєї кар'єри. Дякую, футболе. Після сімнадцятирічної кар'єри настав час нових викликів. Такі слова написав колишній бомбардир на своїй сторінці у Інстаграм. Зауважимо, останнім клубом Жуніора був бразильський Корінтіанс. Він цей клуб покинув у двадцять третьому році.
Наостанок про виконком УАФ. Напередодні у будинку футболу вони, власне, збиралися для того, щоб вирішити ряд поточних запитань, підвести підсумки року і таке інше. І, власне, одне рішення справді важливе і для багатьох клубів, напевно, ключове. Отож, виконавчий комітет прийняв рішення зменшити обов'язковий внесок для клубів української прем'єр-ліги за проходження атестації у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. Відтепер ця сума складатиме сто тридцять п'ять тисяч гривень. Більше того, із сезону двадцять п'ять двадцять шість здійснювати атестацію клубів У П Л, П Ф Л, клубів учасників змагань із футболу серед жінок будуть за рахунок цільових коштів УЄФА. На засіданні у дистанційному режимі поспілкувалися також із Сергієм Ребровим. Він подякував за усебічну підтримку команд та підвів підсумки виступів збірних України у році, що минає. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви з нами аж до цього моменту, ми вам дуже вдячні. І наостанок ще раз попросимо, підпишіться на цей канал та підтримайте наш проект. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.